Так як один з переможців так і не зв'язався зі мною ніяким чином, хоча я декілька <laughs> разів писала, то зараз ми зробимо це ще раз, знайдемо ще одного переможця. Так, копіюю відео, посилання. Так, рандомайзер, блін, вам, мабуть, нічого не видно. Зараз ось так. І ось так. І наш другий переможець. А, треба нажати. <laughs> Так, Grib_nuashka. <laughs> Grib_nuashka. Ну, скажіть, як це правильно читається. Фіолетова кішечка — це любов, аутфіт просто неймовірний і так далі. Дякую за ваш комент. Ви виграли одну з таких лялечок, кішечок. Я зараз напишу вам під цей комент, ще залью ж це відео, також ваш відмічу. І, будь ласка, будь ласка, зв'яжіться зі мною в інстаграмі. Якщо ні, то також, ну, якщо у вас немає інстаграму, там немає, ну, якихось варіантів, то напишіть мені все ж таки відповісти, і ми щось придумаємо, як нам скомунікувати. Все, дякую. <laughs> Другий переможець. Ось. Поздравляю.